Коротше, в нас жив кіт. Жив. Наголошую. Жив. І в якийсь момент Іра дуже сильно любила того кота, і він здох. Прямо в неї на очах почав, типа.
А дивись, вона і тебе любить.
<laughs> Ні-ні, вона не дочекається. Коротше, і він, ну, в нас на очах, ми щось бачимо, що йому погано, він починає прямо це, ну, вона в сльози, в неї паніка, вона не знає, що робити, дзвонить до ветеринара, а я дзвоню просто, а я кажу, добре, я дзвоню до ветеринара, а дзвоню насправді просто до кума, типу, алло?
Дзвонити в швидку.
Коротше, тут кіт вже нічим не поможемо, <laughs> типу, я їй кажу. І, коротше, кіт все, здох, ну от, лежить. Тут трошки сумна історія, але там веселий кінець.
Що може бути весело в кінці? Ну, хіба він воскрес? Ну.
Там не веселий кінець. От. Коротше, <laughs> кіт здох, лежить дерев'яний.
Це новела.
І, типу, такий, ну знаєш, коли тіло охололо, його бере оці, як то,
Тобто, чекай, блядь. Це просто трупне заклякання, він не став деревом.
трупне заклякання. І, коротше, і вона мене питає, і що ми будемо робити з тим котом? Я кажу, ну та...
А які були варіанти? Чучело не думали зробити просто, щоб в хаті стояло?
Кажу, що будемо робити? Каже, та давай його, ну, та... Я думав, я хотів сказати, ну, я не сильно любив того кота, я кажу, та давай, ну, просто десь його, може, ну, занесемо десь, я не знаю, там, кремуємо, я не знаю, закопаємо десь там, каже, о, давай його дійсно поховаємо. І вона каже, але я не боюсь брати того кота, придумай, де його, типа, як ми його поховаємо. Я кажу, ну, давай в коробку з-під взуття. І я приношу коробку з-під взуття, і вона каже, типа,
Думаєш, в New Balance? В натурі?
<laughs> ні, і вона каже, а він, типа, кіт більше, він поміститься в ту коробку.
New Balance.
А я кажу, та поміститься. І вона якраз виходить з кімнати, і я пхаю кота в коробку, а він не поміщається.
Що конкретно не поміщалось?
Яйця.
Голова не поміщається.
А голова не поміщалась.
Не поміщається голова, і я такий пхаю, він не поміщається, і я беру просто <laughs> заламую. Таку, ну та все вже, ну кіт вже все. Я просто і закриваю коробку. А Іра каже, а як він так помістився? Я кажу, ну руки майстра, бля, ну тут так. Тут, і ми, коротше, поломаного кота поховали.
Я знаю.
Жінка про то не знала, але тепер, якщо вона гляне цей стрім, то вона мені згадає багато.
Слухай,
А я не